І так, усім привіт! Радий вас бачити на відео про продуктивність. Я знаю, що ця тема болить у кожного, і багато людей себе не люблять в деякі моменти, коли вони відчувають, що вони менш продуктивні, вони лінуються, можуть подивитися серіальчик, день пройде, другий, третій, п'ятий, так проходить і рік, і ми дивимося на наші підсумки і бачимо, що ми досягли там максимум 10% цілей, які ставили на цей рік. Основна проблема, із якою стикається 99% усіх тих людей, які прагнуть саморозвиватися. Ми зараз не говоримо про сіру масу, тому що сіра маса б навіть не зайшла подивитися просто це відео. Ми зараз говоримо конкретно про той топ-1%, який розвивається, який хоче бути кращою версією себе. І сьогодні я розповім на базі свого досвіду, як досягти максимальної продуктивності, як працювати і працювати ефективно, не залипаючи там в телефонах, збільшити свій фокус саме в ті справи, які приносять вам результат, і, відповідно, пишатися собою. Тоді поїхали. І так, перше правило – це правило правильного планування. Ми з вами говоримо про те, якщо ви плануєте бути ефективним, то вам потрібно спочатку планувати свій день і також планувати свій тиждень. І тут я хочу наголосити, що вам не потрібно планувати 10, 20, 30 задач на день. Вам важливо виділити лише одну головну пріоритетну задачу на день. На тиждень це може бути условно там 5-10 пріоритетних задач, які ви хочете зробити. Так як за деякими дослідженнями було виявлено, що люди продуктивні, в залежності від сфери діяльності, чим люди займаються і так далі, але там люди в середньому продуктивні там від 1 до 3 годин на день. А що ви хочете робити інші 7 годин? Тобто, коли у нас робочий графік там, условно, з 8 там, до 6, і ви гадаєте, що ви весь цей час будете продуктивними, це неправильно. Якщо ви плануєте собі 10 задач на 10 годин на день, і ви думаєте, що ви їх всі зробите, ви їх не зробите. І, скоріше всього, в кінці дня ви будете думати, що ви зробили там половину, условно, це вже дуже круто, ви молодець. Але ваш мізк буде думати, я не зробив всі задачі, тобто, значить, день був неефективним. Тому зрозумійте, що вам потрібно відштовхуватись від самих ключових задач, які ви плануєте, їх ставити небагато, і вже виконуючи їх, пишатися собою і, відповідно, рухатись надалі. І вам важливо зберігати свою продуктивність і планування з дня на день, а не робити це раз в місяць. Коли ви раз в місяць поставили собі 30 задач, зробили всі 30 задач раз в місяць, і все, і потім всі інші 29 днів ви просто валяєтесь, дивитеся серіал, чилите і потопаєте в своїй неефективності.
Тому просто гарно плануйте самі пріоритетні задачі. І робіть це, будь ласка, в якихось софтах. Ну, хоча б в заміточках в вашому телефоні. Але також ви можете користуватися Trello, Notion. Для більших бізнес-процесів це може бути Asana, Worksection і так далі. Там ваше планування буде зовсім на іншому рівні. Друге правило – це правило ідеального робочого місця. Тобто, якщо ви працюєте, то ви повинні розуміти, де ви працюєте. Саме для цього були створені офіси, так як люди, вони сплять, їдять в себе вдома. І потім йдуть в офіс працювати. І вони розуміють, тобто їх підсвідомість вже запрограмована на те, що якщо вони в офісі, то вони будуть працювати, робити ті задачі, які перед ними ставить керівництво. Зараз у нас дуже багато вже є дистанційної роботи, також багато фрілансерів і так далі працюють вдома. Тому вам важливо виділити для себе робоче місце, в якому ви будете лише працювати і лише працювати. Більше ви там нічого робити не будете. Вам не потрібно там їсти, дивитися серіали чи ще щось. Тим паче працювати у ліжку чи на дивані – це не та історія. Тобто виділіть собі реально робоче місце, де ви будете лише працювати. І коли ви за нього сідаєте, ви включаєтесь, ваша підсвідомість включається і розуміє, що зараз буде там година, дві, три ефективної роботи. Тому також зробіть це місце максимально для себе зручним. Тобто, так, щоб вам було приємно там працювати, щоб там не було ніякого хаосу, максимально все, ну, це для мене максимально все мінімалістично, чисто, усі потрібні вам матеріали, щоб ви ніде нікуди не вставали, щоб були розеточки там для ноутбука, ну це вже для мене так зручно. Але зробіть так, щоб вам було самим комфортно там працювати, і ви любили своє робоче місце. Третє правило, воно стосується просто прокидатись раніше. Я дуже люблю той період, коли я почав розвиватися, коли я почав досліджувати себе, свій розвиток, бізнес, гроші, як їх заробляти і так далі. І я на той період прокидався о 4 ранку. Ну, я вам не буду говорити, вставайте в 4 ранку. Ні, вставайте просто на 2-3 години раніше, ніж ви це робите звичайно. Щоб у вас був час приділити самим собі. Самим собі та креативним плюс стратегічним задачам. Так як саме в цей час вас ніхто не дьоргає, ви можете бути наодинці з самим собою і робити реально важливі задачі. Тобто для мене це було як? Я прокидаюся рано, я навчаюсь на курсах, роблю домашні завдання, виділяю деякий час для своїх стратегічних завдань. Тобто, можливо, в мене там була продумати прайсинг для якихось товарів на сайті, або запустити рекламну кампанію, або ще щось. Тобто я роблю ці задачі, і лише потім, коли вже прокидається весь інший світ, там о 7-8 годині ранку, починаються вже сообщення, діректи, і тоді вже включаються рутинні задачі. Це созвони, планьорки, тобто там з клієнтами, співробітниками і так далі. Тобто там вже йде рутина. А я люблю прокидатися до рутини, щоб зробити самі важливі задачі, і вже потім нехай рутина мене вже забирає. Тому що після рутини я вже буду вижити як лімон, і, звичайно, я нічого не зможу креативити, а тим паче виконувати супер важливі задачі. П'яте правило доволі просте. Дуже часто ми можемо залипати в соцмережах, в рілсах, тіктоках особливо. Я це знаю, ви це самі знаєте. Особливо, коли ви можете зайти, просто залипнути в телефон, гортати його наліво, направо, дивитися, дивитися і хоп, не помітили, як вже пройшло півгодини, а то і година. І я вам не заздрю. Тому саме для вас придумане таке правило, правило 5 секунд. Тобто, як тільки ви себе зловили на думці, що упс, я займаюся не тим, чим потрібно, будь ласка, відрахуйте від 5 до 0, де коли ви досягнете нуля, ви просто закриваєте телефон і вертаєтесь до роботи. Тобто тут наш мозок так запрограмований, що якщо ви будете рахувати від 5 до 0, тобто від 0 більше вже нічого не може, тобто ви вже в мінус 1 не підете, логічний кінець рахунку буде 0. І ви собі поставили в голові, що коли ви дораховуєте до 0, ви просто берете і закриваєте телефон. Тобто 0 і у вас палець на блокування екрану спрацьовує. І відразу вертаєтесь до роботи. Просто привчіть себе, ловити себе на цій думці і повертатися до роботи. Це буде супер важливо, якщо ви це зможете робити постійно і контролювати себе самим, аніж щоб вас контролювали ваші соцмережі. Тому що це не є круто, коли вами контролюються соцмережі. Тобто ви їх повинні контролювати, а не вони вас. Тому, будь ласка, дивіться за цим уважно. Наступне правило стосується оточення. Тобто, хто вас оточує, тобто там 3-5 людей, то такими самими будете і ви. Якщо ви спілкуєтеся з тими людьми, які кожну нову зустріч вам розповідають про якісь нові серіали, газети, журнали, про якихось селебриті, які взагалі не стосуються роботи та саморозвитку, то яким ви хочете бути? Ви, скоріше всього, дізнаєтеся про якусь новинку в фільмоіндустрії, ніж ви дізнаєтеся щось нове для саморозвитку. І також ці люди не будуть суперпродуктивними або ефективними, тому що ви бачите, куди в них фокус. А в них фокус точно не на собі.
Тому, будь ласка, дивіться за тим, з ким ви спілкуєтесь, так як вони напряму впливають на вашу продуктивність. Якщо ці люди, з якими ви спілкуєтесь, вони з вами от такі от гнилі, вони уставші постійно, вони також залипають в соцмережах не одну годину, а по 10 годин на день, то я не дивуюсь, чому ви відчуваєте малу продуктивність. Чому ви не працюєте, а замість того також сидите в соцмережах або дивитесь новий серіал. Тобто, тут все дуже просто і дуже логічно. Будь ласка, почистіть своє оточення, яке буде стимулювати вас до росту. Все просто. Тому let's go. Ще одне правило – це метод помідора. Тобто ви працюєте за методом помідора, можете його просто взяти, загуглити. Дуже проста суть, де ви відкриваєте таймер, за яким ви працюєте 25 хвилин, потім після 25 хвилин у вас є 5 хвилин перерви, де ви можете реально позалипати, відповісти своїм друзям у соцмережах, попити води, з'їсти бутерброд, що-небудь ви можете зробити, і потім ви знову ж таки вертаєтеся до роботи в 25 хвилин. Таких іде 3 цикла. Після 3 циклів у вас є перерва в 30 хвилин, де ви можете реально вже пообідати, більше віддихнути, і потім ви вертаєтеся назад в роботу по циклам 25, 25, 25 хвилин з перервою в 5 хвилин. І ви, звичайно, можете його трошки відрегулювати. В інтернеті є маса сайтів по такій програмі. Просто подивіться, який вам краще всього підходить. Також я рекомендую вибрати той сайт, зараз не скажу його назву, в якому є музика, і вона реально така робоча. Тобто там не музика, до речі, музика для роботи, скоріше всього, її потрібно підбирати, щоб вона була без слів. Тому що якщо вона буде зі словами, то ви трошки будете фокус зміщати не туди. Просто без слів, щоб вона була на фоні, тихенька, плавна, не суперемоційна, щоб не було там якихось жорстких басів або так далі. І супер під неї можна працювати. Є одне приложення, зараз точно не скажу яке, але ви подивіться метод помідор і почніть працювати за ним. Ваша ефективність відросте, тому що ви будете діяти по якійсь системі. Якщо у вас не буде системи, то, звичайно, буде трошечки хаос, а так у вас буде якась структурованість в вашій роботі. 25 хвилин попрацювали, 5 хвилин відпочили, 25 хвилин попрацювали, 5 хвилин відпочили, і так собі працюєте до тих пір, поки не виконаєте усі задачі, які у вас є у вашому Notion, в заміточках, Trello або де вам зручніше. Про них також не забувайте. Сьоме правило – це більше як не правило, а моя для вас порада. Завжди між дисципліною та мотивацією вибирайте дисципліну.
Тому що лише ті дії, які повторюються кожного дня на протязі довгого періоду часу, приведуть вас до результату. Так, результат не буде швидкий, тобто це не буде сьогодні-завтра. Можливо, це навіть не буде через місяць або навіть і через рік, але колись воно точно вас приведе. Мотивація, вона працює всплеском. Тобто ви отримуєте дозу мотивації, можете за один день зробити 30 задач, а на наступний день ви вигорите. Тобто, якщо ви будете діяти за мотивацією, то вас преслідує вигорання. Ви будете вигорати від тої роботи, яку ви робите. З часом так станеться. І потім ви можете просто кинути все, в що ви інвестували час. А дисципліна такого вам не дасть зробити. За дисципліною у вас буде результат. Але просто результат потребує часу. Розумійте це, розвивайтеся, кожного дня ставайте кращою версією себе і дивіться лише на себе, будь ласка, і успіхів вам у вашому розвитку. Тому усім гарного дня і дивіться наступне відео, яке побажаєте на Ютубі, але, будь ласка, не херню. Херню краще не дивитись, краще підіть і попрацюйте. Все, всім гарного дня.